Вітаю вас, друзі! Сьогодні запитаємо в Таро, хто на вашому порозі? Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі живі, здорові, в безпеці. Мої любі, сподіваюся на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу. Звісно, мої любі, нехай наша перемога буде якнайшвидшою. Для цього, звісно, треба допомагати по можливості Збройним силам України. А момент пожертв, донатів також постійно треба мати на увазі і по можливості допомагати нашій перемозі. А тим часом подивимося на вашому порозі, хто на вашому порозі, на порозі вашого життя. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і подивимося, хто на вашому порозі. Одинички, привіт-привіт. Отож, хто на вашому порозі, мої любі одинички? В першу чергу, що нам скажуть аркани? Показують цілого короля мечів. Угу. Людина, скажімо так, тут або прямий стосунок до металу, до зброї, людина військова, або ж це людина, яка добре, до речі, на дні колоди бачимо трієчку жезлів, людина, яка дуже добре уміє продумувати перспективи. І, до речі, той, хто на вашому порозі, якраз і приходить на ваш поріг для того, щоб для вас це відкрилось як виконання бажання, як відкриття нових перспектив, те, про що ви, як можливість для вас реалізувати цей крок в ваші мрії. Тут тема розвитку і тема того третього фактору, який необхідний для того, щоб, до речі, це якось пов'язано з ситуацією достатньо болючою, коли і так не так, і так не так. І, власне, прихід цього короля мечів на ваш поріг пов'язаний з тим, що для вас відкривається дорога в те, що ви задумали, як можливість реалізувати задумане і замріяне. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Мої любі, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, який чоловік на вашому порозі, хто на вашому порозі, мої любі двієчки? Карти показують людину, яка пов'язана з планами. Планами, цікаво, розвиток матерії, щось пов'язане з вашими, до речі, грошима. Так, або мова йде про... Ну, все ж таки, в більшій мірі карти показують того, хто пов'язаний. Цікаво, тут якось і тема дітей, і тема матеріального ресурсу. Той, хто на вашому порозі, це той, хто приносить гарні новини, пов'язані з оцими фінансовими питаннями в вашому житті, в контексті вашого добробуту, і це стосується в тому числі ваших дітей, якщо у вас є діти, або ну, все ж таки, ну, діти, друзі, взагалі мається на увазі досить молоді люди в вашому оточенні. І це якимось чином стосується... Так, от тема саме нового починання пов'язаного. Ну, тут знову ж таки фінанси або дитина. Мої любі, дивіться, чого це стосується. Власне, карти показують, що на вашому порозі той, хто любий вашому серцю, принаймні в контексті вашого вибору. Те, що тут гарні новини, однозначно гарні новини, які людина, яка приносить ці новини, вона одночасно є і вісником гарних змін в вашому житті. Тут про союз, власне. І цікаво, знову ж таки, іде тема якось в першу чергу планів і співробітництва, в першу чергу, але це опосередковано стосується питань сердечних, питань кохання, в тому числі, от я б не виключала. Першою, все ж таки, в першу чергу проходять питання, пов'язані з добробутом, гарними новинами в контексті ваших справ, які стосуються ваших грошей. А от тему особистих симпатій, вона також тут є, але от ніби на другому плані. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої любі трієчки, хто на вашому порозі? Кого нам покажуть аркани на вашому порозі? Угу. Цікаво. Тут, власне, іде момент протиборства, але от такого от достойного противника. Так, чоловік чи жінка? Все ж таки чоловік. Мова йде про чоловіка, але ну, от ключовим є те, що тема протиборства. Але це ніби не конфліктна ситуація, тому що це той, хто, власне, з вами погоджується і визнає вашу силу. В чомусь з вами погоджується, в чомусь принциповому. І, до речі, тема пов'язана з грошима. Знову йде. Це стосується нового починання або питань, пов'язаних з дітьми, і уладнання оцієї конфліктної ситуації. Власне, той, хто на вашому порозі, він хоч і приходить з темою протиборства, але врешті-решт вам вдається, і той, хто приходить, він, власне, допомагає уладнати ці теми. Тут, до речі, показують короля пентаклів, і мова йде про кількох чоловіків. Цікаво, в ситуації на вашому порозі. Власне, новини приємні, і навіть це про гарні емоції, навіть про кохання. Тобто ситуація, яка з самого початку може розвиватися як навіть суперечлива чи конфліктна, в результаті уладнається і, принаймні, зможна буде отримати гармонію і дуже гарні новини. І як результат вихід на новий рівень. Цікаво, і це стосується навіть теми кохання, мої любі. Знову ж таки, іде спочатку ніби суперечка і протиборство. Угу. Але суперечка, цікаво, тут ще все ж таки йде трикутна історія, можливо, навіть болюча історія, але як результат аркани показують вихід на новий, кардинально новий рівень і, власне, на шанс отримати дійсно любовні стосунки, власне, те, чого ви, можливо, остерігалися і боялися, але, скажімо так, отримавши цей шанс, скориставшись ним, ви отримуєте дійсно те, що буде для вас дуже і дуже корисне, ніби всупереч тому, що ви боялися. Що ж, мої любі, такий розклад для трієчок. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. А сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, до побачення.